Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Саме зараз стартує період сезонного спаду цін. Абсолютно всі автомобілі можна купити на 35-55% дешевше. Як більшість знає, кожного року на американських аукціонах стартує період сезонного спаду. Це саме зимовий проміжок часу страховим компаніям вигідніше продати по будь-якій ціні автомобіль, аніж сплачувати додаткові податки. Крім цього, на аукціонах в рази збільшується кількість пошкоджених автомобілів у зв'язку з погіршенням погодних умов. Для прикладу, влітку на аукціонах 300-500 тисяч автомобілів, а вже взимку цей показник перевищує 1 мільйон. Саме зараз найкращий період для купівлі авто по найвигіднішим цінам. Я вам покажу преміального класу автомобілі, електромобілі, а також кросовери, які можна дуже вигідно купити. І ще покажу автомобілі, які ми привозили нашим клієнтам і передавали під ключ. А зараз я вам покажу автомобіль, який ми купили нашому клієнту з економією в 50 тисяч доларів в порівнянні з ринком в Україні. І це Mercedes GLS 22 року. Цей гібридний кросовер ми купили клієнту за 18 500 США. Він під ключ обійшовся в 38 500. В Україні такий автомобіль можна купити 80-110 тисяч доларів. Цей автомобіль ми привезли з США за 7 тижнів. На кожному етапі клієнт отримував фотографії від нас, і зараз ви можете оглянути результат нашої роботи. Ми вже з вами майже 10 років, більше 12 тисяч автомобілів ми привезли своїм клієнтам. Я щиро дякую вам всім за довіру до нас. В нашому YouTube-каналі вже більше 70 тисяч підписників та аж 1100 відео. Для наших клієнтів ми купуємо максимально якісні автомобілі у перевірених страхових компаній. Кожне авто перед купівлею проходить 13 етапів перевірок. Також хочу зазначити, що всі автомобілі ми робимо під ключ, тобто сертифікацію, постановку на облік, і автомобіль клієнт вже отримує на номерах. Всі ці гарантії та обов'язки закріплені у нашому договорі. Авто з США можна привезти в бюджет від 5 тисяч доларів, і це буде автомобіль під ключ. Також зараз в період сезонного спаду дуже вигідні ціни абсолютно на всі авто. Це і кросовери, седани, гібридні та дизельні автомобілі. Також ми даруємо знижку на наші послуги 50% і хочу нагадати, що для всіх військовослужбовців у нас діють знижки на постійній основі. Тому якщо ви хочете купити дуже вигідний автомобіль саме в цей період, період сезонного спаду цін, можете зателефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні. За кожним нашим клієнтом закріплюється персональний менеджер, який на зв'язку кожного дня. Також всі перевірки авто та участь в торгах є абсолютно безкоштовними для наших клієнтів. Вже зовсім скоро ми будемо публікувати нові відео, де покажемо автомобілі, які ми купили в період сезонного спаду, щоб ви краще орієнтувалися, які авто по яким цінам можна купити на наглядних прикладах. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити ці відео. На цьому я буду завершувати це відео. Ми зробимо все, щоб купити вам максимально якісний та вигідний автомобіль. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе. До зустрічі!